Так, друзі, зараз знаходимося на відпрацюванні. А саме це село Володарка. Попросили нас люди, селяни, один батько багатодітний. Каже, що лісники разом з поліцією кошмарять, не дають збирати вальожник. От ми робимо зараз експеримент. Вони зараз збирають вальожник, дивимося, хто зараз приїде. Поліція чи лісники, хто буде робити зауваження, погрожувати і таке інше. Ось подивіться, який ліс захаращений. Ось. Тобто навіть не треба в ліс заїжджати, обабіч лежать просто хмиз, лежить вальожник, <clears throat> мертві дерева. Ми зараз вам покажемо. Дивіться. Ми вам покажемо, як зараз, чи можна все-таки збирати вальожник, чи ні. Наживо, скажімо так, да? Так, поки процес іде, поки тихо. Як тільки щось буде цікаве, ми обов'язково постараємося це зафіксувати. Я не думаю, що це друзі. Так, під'їхала якась машина з будою.
Щось крадеться, да?
Так, друзі, перший, другий під'їзд. Ну це вже легкова приїхала. Опля.
Поліція.
Поліція?
О, йо-моє, це ж поліція.
Ну так, да, я смотрю.
А що, їде?
Да, поліцейська машина.
Так. Хорошие ребята. двенадцать тридцать шесть. Так. Давай, пацаны, бегом.
Добрий день.
Ну а хто?
Що відбувається?
Громадська організація «Форест Контрол».
Добрий день.
Так, що вам розказувати?
Що ви тут робите?
Ми?
Да.
На виклик приїхали.
Ми приїхали на повідомлення.
На яке?
Яке?
На логістичний пристрій прийшло повідомлення, що невідомі особи в напрямку Ставищ ріжуть.
По лінії сто два.
Добрий день.
Е, вони лі- ріжуть дрова, не ліс.
Це з вас, це вони з вас брали дві
Ну, ну, дрова.
Ну.
тисячі гривень?
Ні.
Да?
Ні.
Ні.
Не ці?
Добрий день.
Добре.
А чого приїхали сюди?
На виклик.
А що сталося?
Повідомлення прийшло.
М, Невідома особа повідомила, що в напрямку ес ем те Ставищ невідомі особи ріжуть ліс.
Так. Ага, понятно. Ну ви бачите, що це.
Так як ми в черговому наряді, ми і приїхали.
Да. Ви бачите, що це не ліс, а валежник.
Ну, бачимо, що це валежник.
По-перше, я навіть я знаю цю особу, яка на білому трафіку щойно проїжджала. Ми її зафіксували. Знаємо цю особу, будемо встановлювати її причетність до лісокрадів. Е, хочу вам повідомити, що це не є живим деревом, це мертве дерево, яке відділене від кореневої системи, являється валежником.
Так.
Брати для власних нужд громадянам так, такого роду дерева для обігріву власних осель не заборонено чинним законодавством. Тому правопорушення ніякого тут немає закону. І ні.
То це ви нас викликали?
Викликала особа, яка їздила тут на, на білому трафік.
Тому що на білому трафіку?
Білий трафік, да, проїхав пробивони, зробив, там розвернувся і уїхав. Зразу через е, буквально десять хвилин приїхали ви.
А. Бо я питаюся обратно набрати поза зоною, так як зв'язок тут поганий, якби, ну.
Угу.
М, Особа не представилась.
Ви продовжуйте, продовжуйте, ви не відвлікайтеся.
Ні, то ми ж що розмовляємо, це буде гудіть тільки.
Так, ви нічого не будете чути.
Правильно?
Питання якісь є до людей?
Ну, зараз викличемо лісника нашого.
Чудово.
А.
Давай.
Чудово.
Спілкуватися дозволено законодавством.
Викликайте.
А він що, він з- законодавчо-творчий орган лісник, чи що він такий? Чи він, ну, юрист-консульт?
Я ж не знаю. Він, вони, вони ж відповідають за тут Правильно?
Ну, хай відповідають за дерева, які стоять, а то, що там лісник, ну, звісно, ви викликайте, нам хочеться з ним познайомитись.
Ну так.
Ви, звісно, викликайте.
Да. З вашого дозволу я опитаю даних громадян,
Зараз знаємо ще ж.
Іди візьми
Без питань.
так як вони учасники правильно?
сокиру багато.
Учасники чого?
Ну, в мене, я ж вам поясню, є повідомлення, що
Ну, вони можуть відмовитись від, від дачі пояснень відповідно шістдесят третьої статті Конституції.
ні, то питань. Дивіться, то я ж не вас запитую, я запитую їх, правильно?
Ну, я, я їм підказую, да.
Ну. Ви будете надавати якісь пояснення?
Можете відмовити, шістдесят третя стаття Конституції, до побачення.
А? Відмовляємося. Відмовляєте?
Да.
Відмовляємось.
Ви також?
Відмовляємось.
Все, без питань. Ну.
Це ж я не порушую, що відмовляюся.
Ні, ні.
Ні,
Ні.
Ні, ні, згідно статті шістдесят
шістдесят третя стаття
Згідно шістдесят
третьої
Конституції нам
третьої статті.
Да.
Конституції України ви маєте право не давати відносно себе і своїх близьких будь-які пояснення.
гарантує.
Я ж нічого не маю проти, ну.
Батьківщина дбає трохи про нас.
Я ж кажу, я ж нічого не маю проти відносно вас. Ви пояснили, все. Зараз будемо питатися, визвонить заявника.
Да, хай сюди їде заявник.
Да, хай сюди їде заявник.
Ну, я ж кажу, будемо питатися визванювати, я ж не можу, ну дійсно, я можу геть вам показати, що він не назвався навіть.
Ні, ну питань немає, якщо це ви приїхали не за власним бажанням, а за викликом, то...
Ні, ні, ну, я ж вам показав, ось логістичний пристрій, по якому
Якщо є виклик, то
Добре, добре, добре.
ми працюємо. Ми сьогодні на добовому чергуванні.
Питань немає.
У нас прийшов виклик, на який ми при... змушені відреагувати.
Да, якщо ви маєте можливість, то ви викликайте сюди цього заявника.
Розумієте?
Мені дуже цікаво, хто це такий.
І лісника теж.
Да, і лісника теж.
Ні, лісника викликали, а заявник не дозвонився, ні?
викликали вже, да?
Ну, дзвоню, зв'язок же тут такий.
Позвонив.
Не, не ахті особо.
Як лісник? Як?
У вас є якісь документи, які посвідчують вашу особу, будь ласка?
Конечно.
Звісно.
Так, звісно ж.
Які вам документи цікавлять саме?
Ну, паспорт громадянина. Якби. Не хоче щось заявник брати трубку. Я сержант поліції патрульний, Кабінет Володимир Володимирович.
Ми десь з вами зустрічалися.
Да.
Знайома фамілія.
А, пам'ятаю, на трасі, коли ви спинили, діла було.
Може бути, так. Да.
Тарасівка, Тадіївка. Я їхав з лісу, був е- ЗІЛ з дровами вроді, і в нас теж було повідомлення, ми під'їхали,
Да, да.
Може бути, так. Да.
тоді викликали групу, оформляли.
Можливо, да.
Було таке.
Да, можливо.
Це поза тому році вроді.
Може бути, да, перед війною.
Да, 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 перед війною навіть було.
Скажіть, будь ласка, ви можете опознати е, тих поліцейських, які вимагали від вас хабаря?
Давайте.
Можете, так? Да? Чудово.
Ярик, по батькові.
Серед цих двох їх
Да.
Дата народження?
немає, так? Да? Серед зараз тут їх немає.
Дата народження.
Ну, дивись, приїхали.
То інший.
вісімдесят сьомий.
Дата, число місяця.
Тут а,
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, двадцять перше квітня. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, двадцять перше число.
Так ми можемо спілкуватися? Поліція може з нами спілкуватися?
Ну що не можна?
А чо?
Звісно, всі ж вільні громадяни в вільній демократичній країні.
Значить, товариш може називати свої дані, так? Да?
Ну, він, е, ну, він хоче, називає, не хоче, не називає.
Ага. Ага, зрозуміло.
Да. Це його справа. О, так тут є ефір, йолки.
Номер будинку?
шістнадцять.
Паспорта собі нема?
Що що?
Паспорта нема собі?
Та я ж паспорта ж не ношу.
Да. Алло.
Так, друзі, екстрено виходимо в ефір.
Алло?
Нами відпрацьована спецоперація. Зараз знаходимося в селі Володарка.
Ну, там як ми поїхали, ну, кілометр.
Ну, що відбувається? Місцеві жителі намагаються вижити. Ось за моєю спиною батько, батько е, багаторі, багатодітної сім'ї.
Ярик Віталійович.
Скільки, скільки дітей? Четверо. А ви?
Пенсіонер.
Пенсіонер. Значить, люди з села Володарка, намагаючись вижити, збирають валежник в лісі. І е, приїжджає... Хто приїжджав? Давайте з перших уст, щоб ви розказали, щоб я не пересказував. Кажіть, як відбувалося?
Що ж сказали, що не можна збирати? Не можна збирати дрова.
Хто сказав?
Поліцейські приїхали, сказали.
Це минулого разу.
Минулого разу.
Так. Не можна збирати. Чимось ми мотивували це?
Ні. Ну що, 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 каже, що в тебе що, є чотириста тисяч штрафу заплатити.
Ну просто не...
Бля, де моя рукавиця?
Ага, я понял. І що далі відбулося? Ну, хтось приїхав зараз, будемо спілкуватися.
Що, що, відпустив?
За дві тисячі гривень, так?
Да.
Ви заплатили дві тисячі гривень поліцейському.
Да.
Угу, понятно.
Чудово.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий.
Ми з лісової охорони.
Добрий день.
Дуже приємно. Можна побачити ваше посвідчення?
Звичайно, так. Тримайте.
Угу. А, Шав...
Шавконюк.
Шавконюк Віталій Ігорович.
Ігорович. Вірно.
До двадцять п'ятого року, так?
Вірно.
Це державне підприємство Білоцерківське, да?
Біоцерків.
Лісове господарство. Ага.
Правильно.
Я поняв. А ви?
Іванко Олександр Миколайович.
Це, це зрозуміло. Ви хто?
Так само майстер.
Майстер лісу. Поняв.
Державна лісова охорона.
А посвідчення є?
Угу.
Ні, з собою немає.
Угу.
Погано.
Ви заявники?
Так, перше, давайте ми розберемося, що тут і як. Бачу, тут у нас вже присутня поліція.
Давайте.
Тому перше, е, я так розумію, це ви, да? У нас
В гостях.
в гостях це як вас зрозуміти?
Як е, валежник ріжемо і
А чого в гостях?
Ну, дивіться.
грузимо.
Я думаю, вам уже о, пояснювали, мабуть, і поліція, і я.
Хто, хто пояснює?
Тут протиріччя, розумієте?
Хто пояснює?
Почекайте.
Ні-ні-ні, почекайте, давайте по порядку. Що пояснював? Давайте, хто пояснював і що пояснював? Хочеться знати, що пояснював.
Ну, дивіться, я коли йшов, я не буду точно вам сказати, і я хочу, щоб ви не цеплялися за мої слова.
Угу.
Я розумію, що...
Я не цепляюся, ми з вами ведемо діалог.
Правильно.
Чисто, культурно, без всяких е, тих самих. Я, ну, ви кажете, хтось щось пояснював. Хто пояснював і що саме пояснював?
Дивіться.
Яке це має справ, ну, відношення взагалі до теперішньої ситуації?
Давайте. Окей, дивіться, я вас повністю розумію, не хочемо сваритися і на повишених тонах з вами спілкуватися.
Угу. Ні, я нормально, я не на повишених, я нормально.
Я вас зрозумів.
Да.
Я розумію, ви із бодікамерами, ви з якоїсь організації, правильно?
Угу. Організація Форест Контрол, я голова цієї організації. Мене звати Андрій Щербина, можу показати своє е, посвідчення службове.
Угу.
<clears throat> На, Сашко, потримай.
Оцей бус ви казали їй? Чи який?
Да.
Он поїхав.
Ні, не цей. <clears throat> Інший.
Да. Ні, інший.
Ні, ні, інший би.
То там був грузопасажирський.
Це тоніроване, а то не тоніроване. Такий самий, але не тонірований.
Окрім того, я являюся заступником командира громадського формування «Поділ».
Угу.
Ось моє посвідчення, будь ласка.
Угу.
З охорони.
Андрій Ігорович.
Так, да. Е, значить, яка ситуація? По-перше, поскаржилися місцеві жителі села Володарка, що ви е, в парі з е, поліцією пресуєте місцевих громадян, перешкоджаючи брати для власних потреб е, валежник для опалення е, там, будівлі там, чи приготування їжі і так далі. От. Окрім того, працівники поліції отримали хабаря взамін за те, що вони відпустять в розмірі двох тисяч гривень, це минулого разу. Ми приїхали сюди перевірити, чи це відповідає дійсності. І бачимо, що дійсно вже половина починає справ... справджуватись, тому що, якщо ви знаєте, в чинному законодавстві відповідальності немає за валежник, є лише за живі здорові дерева. І якщо ви звернете увагу, і ви маєте відношення до лісової галузі, то ви розумієте, що таке валежник, який лежить, мертве дерево, відділене від кореневої системи. Ось люди беруть ці дрова Ріжуть на пеньочки для дров, для власних осель. Е, В чому, в суті, по суті, питання? Ну, що, ну, не, не можу зрозуміти.
Угу. Тобто, давайте так. Е, ви пересувалися, правильно я розумію вас?
Угу. То неважливо, що ми робили, пересувалися чи що ми робили.
Ну, ви, ви взагалі як тут появилися?
Ми, ми, ми відпрацьовуємо свою, свої службові обов'язки як громадян, громадянина, як громадської організації і так далі.
Угу.
Наші обов'язки, в тому числі, захищати населення від неправомірних дій. На мою думку, якщо ви вважаєте, що тут є якесь правопорушення, от, я хотів би почути вашу думку і сказати, на яке законодавство, саме на яку статтю більш детально ви посилаєтесь. Що, в чому ви побачили тут е- якесь порушення закону чи що? Ну, взагалі, що ви хочете? От люди беруть дрова е- для власних потреб. В чому проблема? Ви лісова охорона, охороняйте ліс. Ліс охороняйте, це заповідна зона.
Ви трішки вже наперед забігли. Просто ви вже виводите мене на те, що ви хочете почути.
Так, давайте. Давайте, е, ну, давайте я тоді, давайте так.
Е, так.
Ви мовчали, я говорю, тепер я мовчу, ви говорите. Ну, так це буде нормально, правильно? Ми ж не будемо одночасно говорити.
Да, ви, ви класно ведете діалог, це вам респект, окей.
Да. Угу.
Е, добре, так, значить, значить, в країні у нас військовий стан.
І що?
Правильно? Відвідувати лісові масиви також у нас заборонено.
Ким? Чим?
Хороше питання. Е, точне посилання я вам не скажу, тому що я його не знаю.
Так.
Точніше.
От, давайте так. Ви підготуєтесь, коли будете знати, будете щось заявляти. Добре?
Окей, добре.
Якщо я не знаю, я можу сказати, що у нас зараз інопланетний стан.
Я вас почув.
Інопланетяни зараз при, при, прилетять, і це заборонено.
Окей, добре.
Да.
Значить, дивіться, ви, ви як контролюєте, чи ви якось.
Угу. Е, дивіться, ми, ми хочемо, щоб не було неправомірних дій, дій з обох сторін.
е, Що ви зараз хочете почути від нас чи від поліції? Угу.
Як по відношенню до громадян, які нічого не порушили, які, намагаючись вижити, збирають валежник.
Окей.
Це нікому не, не шкодить, немає е, відповідальності за це, немає ніякого правопорушення, вони нічого не порушили.
Да. Угу.
І я хочу, щоб вони спокійно набрали собі дров і поїхали, е, завезли додому і скористалися цими дровами. Це нормально.
Угу.
Тим паче військовий стан, як ви сказали.
Окей.
Ну.
Окей, окей, я вас зрозумів. Добре. Е, тобто, у вас. е, Ви правильно?
Ну, хто ви хто викликав?
Чи ви як взагалі? Да.
Не знаю.
Невідома особа, кажуть, викликала.
Невідома особа.
А хто?
Невідома особа викликала на е, місце події саме тут, правильно?
Я думаю, що вона вам, я думаю, що вона вам відома. Ну, для нас вона невідома, а ну, може бути так, да.
Вона вам. від- Для нас вона також невідома, це ваше припущення. Окей, добре, я відповім на телефонний дзвінок, якщо ви.
Припущення, да, цілком припущення. Ну, будь ласка.
Алло.
Так а що ж він пройшов, поговорив, поговорив?
Ну, він не знає, що, ти ж розумієш, ну, він наче військовий стан, ну, це нормальний прикол.
Що йому казати, да?
Та навпаки, допомогти людям, сказати, що да, люди, беріть, дивіться, покажи, скільки валежника вокруг тут
Скільки валяється он.
Валяється.
валяється, захаращений ліс, да, ніхто.
Його ж ніхто не собирає.
Ну що це саме? То він каже, військовий стан е, заборонено це. Ким заборонено?
Панове, на новому житті більше лежачого лісу, ніж стоячого.
Що заборонено? Да. Ким заборонено? Ну, не знаю.
Ну, на новому житті там же заповідник, якщо ви знаєте.
Ні, не знаю.
Де заповідник?
На новому житті.
Ну, це далі, правильно?
Село Нове життя. Туди в'їжджаєш, там така здорова табличка, заповідник там є.
<coughs> Дійсно, в, заповід... в заповіднику не можна.
Там
Е, да.
Згоден.
заповідник, так, да, дійсно, там його дуже багато лежить, бо я сам
Даже валежник брати.
Згоден, не спорю.
місцевий, я оттуда. Там його дуже багато лежить.
Угу.
Ну там заборонено, бо там заповідник.
Згоден.
Розуміли? Ну, я ж нічого не маю проти, там дуже його багато.
Що, нам возьмемо? Возьмем.
Да. Що ми стали? Продовжуйте, не, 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 не стісняйтесь. Продовжуйте, продовжуйте, не стісняйтесь.
А, різати.
Звісно. Що це ми зупинилися?
Що?
Нікого не бійтеся, збирайте валежник, без питань, ріжте. Ми зараз навіть поможемо вам ще носити ці пенючки.
Та не сміх.